Всіх вітаю, друзі! Я вас попрошу зразу, додивіться цей відеоролик до кінця. Я вас навіть не буду просити ні ставити вподобайки, ні ніякі дислайки, абсолютно нічого не буду вас просити. Просто додивіться це відео до кінця і все, що я вас тільки попрошу, залишіть свою думку. Що ви думаєте? Чи ви погоджуєтеся з тим, що зараз я вам розповім, чи ви абсолютно не погоджуєтеся? Поїхали! Сьогоднішнє відео є дуже важливе для українського народу і для майбутнього та для майбутнього відносин та підтримувань стосунків між поляками та українцями. Розумієте, зараз дуже багатьом полякам НАКИПІЛО. Те, що я бачив, скільки статтів вийшло, скільки людей почало писати на форумах, скільки людей жируться, говорять між українцями, поляки з українцями. Ну це просто вже, знаєте, повинно зупинитися. З самого початку, коли повномасштабне вторгнення тільки почалося, коли Росія почала цю несправедливу війну проти України і українців, то поляки нам допомогли самі перші. Поляки пустили, відкрили свої двері, свої кордони. Польські сім'ї зустрічали деяких українських біженців на кордоні. Поляки пускали українців деякі до себе додому. Поляки пустили українців до себе і продовжують жити з українськими біженцями зараз фактично в своїй країні. І ми всі прекрасно знаємо, що поляки, вони націоналісти, вони не люблять дуже сильно змішуватись, вони не люблять, щоб були різні проблеми. Їм не подобається чути російську мову в Польщі, тому вони теж злі через це. Поляки, вони переживають, щоб не відбулося те, що відбулося в Україні з ними. Тому що для них їхня мова є дуже важлива, їхня культура, їхня країна. І в Польщі завжди саме головне і саме найважливіше, в першу чергу, це поляк для Польщі, щоб ніхто не говорив. І так, вони нам допомогли, і конкретно допомогли. Поляки мали деякі, знаєте, показали свої проблеми, свій характер, і це більше було на політичному рівні, з тими польськими фермерами в нас було трошки неприємність, та також українці стикаються з дискримінацією. Так, українці стикаються з нею і продовжують з нею стикатися. Але я хочу вам сказати, де українці в світі не стикаються з дискримінацією. Ви думаєте, що в Канаді українці не стикалися ніколи з дискримінацією? Чи ви думаєте, що взагалі дискримінації абсолютно немає, тільки в Польщі вона є? Розумієте, зараз конкретно працює все проти Польщі і проти того, щоб підкидати дрова в вогонь між українцями і поляками. Українці і поляки не мають такого минулого хорошого між нашими країнами. І, звісно, деякі поляки надалі продовжують в тому ж самому дусі. Але так як в кожній країні є добрі люди, і якщо ви відноситесь до людей добре, то до вас так само гарно будуть відноситися. І деколи Люди абсолютно відкидають ці політичні бачення, все минуле. І якщо ви просто маєте якусь нормальну розмову з людиною, то до вас і нормально будуть відноситися. Це дуже прикро, і ніхто не відкидає того всього, що дійсно в Польщі відбувалося і відбувалося, і продовжує відбуватися. Але мало хто говорить про те, наскільки українцям добре в Польщі. От наскільки українцям подобається відношення і наскільки українці самі, більшість говорить за те, що в Польщі не так погано, як розповідають багато блогерів, як розповідає преса, як створюють різні такі негативні, можна сказати, сценарії, які побазовані проти того, щоб наголосити на тому, що в Польщі чуть не бігають за українцями з патиками і не б'ють українців щоденно і щодня. Є в будь-якій ситуації повно різних проблем. Польща прийняла більше мільйона українців, ви собі просто уявіть, звісно, будуть якісь нюанси. Звісно, з тих 1,5 мільйону пару українців попадуть на якусь дискримінацію, на якісь проблеми, або самі будуть винні в чомусь, що спровокує якийсь конфлікт. Але в загальному, якщо подивитися, Польща стала, можна сказати, другим домом для більшості українців. І ті українці, які дійсно відчули ту підтримку, якої, до речі, ні жодна країна не давала Україні так, на такому рівні, як Польща на початку, ці люди вдячні. І вони теж хочуть сказати своє слово, вони теж хочуть захистити те, що вони знають, через що вони перейшли, і те, що вони бачать щоденно в Польщі, що не так все погано, що можна заробляти, що є можливості, що є те ж саме життя. І саме головне, що близько додому, близько до України і близько до батьків, близько до сестер, братів, незалежно хто в кого залишився вдома. Тому прикро бачити ці всі відео, прикро бачити про те, що дуже багато людей наговорюють на Польщу конкретно і говорять, що українці тікають з Польщі із-за того, що поляк образив українця, і це єдина причина. Але чомусь ніхто не хоче зазначити, що найбільша причина, чому українці втікають або покидають Польщу, тому що Польща – це як хаб, це куди всі українці мусять заїхати, незалежно від того, чи вони хочуть навіть в Польщі залишатися чи ні, тому що літаки не літають, потрібно їхати через Польщу в Європу транзитом. І деякі люди, можливо, залишилися на деякий час в Польщі і потім вирішили продовжити. І деякі люди побачили, що в Німеччині видають кращі соцвиплати, більші зарплати, і люди просто пробують свої сили. І майже всі, хто приїхав в Канаду, теж якийсь час того свого, можна сказати, своєї подорожі мусили перетнути Польщу і також рахувалися як українські біженці в той момент, коли вони там перебували. Але Щоб сказати абсолютно, що така вже критична ситуація, що всі втікають з Польщі, або всі не хочуть туди повертатися, або там абсолютно так погано, треба поважати і зрозуміти вибір, що є велика кількість українців, які мовчать, тихенько працюють, але дуже сильно вдячні полякам і Польщі за те, що вони дали їм той другий шанс на нове та майбутнє їхнє життя. І це відноситься не тільки для українців, які живуть в Польщі, тому що Канаду теж хейтять деякі українці. Деяким українцям не подобається Канада. І деякі українці розповідали про різні дурні речі про Канаду. Але є українці, яким подобається в Канаді, є українці, які називають Канаду другою батьківщиною, так само і українці в Польщі. Тому варто навчитися поважати наших співвітчизників, варто пам'ятати добро і не забувати його. Бо деколи так здається, що якщо людям зробити 20 хороших речей для тої людини, добрих справ для тої людини, то людина все рівно буде пам'ятати той один підлий поступок, який ви зробите тій людині, або навіть якщо та людина щось погане від вас отримає, то та людина зразу автоматично буде, на жаль, тільки пам'ятати цей негатив. І це, звісно, відноситься до ситуації в Польщі, що так, в Польщі є свої проблеми, поляки теж собі дозволяють багато чого деколи в сторону українців. Але якщо дивитися в загальному, то і подивитися на позитиви і не на негативи, то, звісно, є більше позитивів для українців, бо українцям теж це вигідно. Українцям вигідно працювати в Польщі, там жити, залишатися, інтеграція набагато легша. І як я вже зазначив, це дуже близько додому. І хто не хоче бути абсолютно найближче до України, якомога можна бути. Тому полякам НАКИПІЛО, тому полякам надоїло бачити те, що українці наговорюють на їхню країну. Наговорюють на їхню країну, коли українці самі не змогли побудувати свою країну, коли українці самі вибрали свою владу і не один раз, коли українці самі постійно займаються самоїдством, коли українці, на жаль, як це прикро не звучало, готові захищати навіть ту ж Польщу з поляками проти інших українців, замість того, щоб подумати над тим, як будувати і як єднатися, і як триматися одної цілі разом. Тому поляків вийшло, тому поляків ще потрібно повчитися і побачити, як полякам вийшло все збудувати і стримати. Звісно, Євросоюз допоміг, те, що Польща потрапила в загальному туди, в НАТО і так далі. Але не треба відбирати від поляків того, що вони дійсно дуже єднаються і вони дійсно допомагають один одному і люблять свою країну всім своїм серцем і показують це на ділі, а не так, як деякі наші люди за столом при своїх родичах. А коли дійсно на ділі треба показувати, то українець буде готовий працювати На когось іншого, навіть на того ж поляка, ніж щоб попрацювати на українця і допомогти українцеві збудувати та здобути якусь класну, круту професію, бізнес і розкрутити своє українське. Дякую, друзі, що додивилися це відео. Надіюсь, це відео вийшло класне, цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.